Вітаю, друзі! Футбол. Ліга чемпіонів УЄФА. Перші матчі однієї шістнадцятої, але, як ми знаємо, одна шістнадцята у нас не зовсім повна, половинка, можна так рахувати, тому що вже відомо, хто вийшов заздалегідь без проходу однієї шістнадцятої одразу в одну восьму. Це вісім топ-клубів за результатами восьми турів Ліги чемпіонів е, раунду Ліги. Тому е, саме під такими номерами з першого по восьмий вже чекають в одній восьмій Арсенал, Ліверпуль, Баварія, Тоттенгем, Барселона, Челсі, Спортінг Лісабон, Манчестер Сіті. Ці вісім клубів чекають в одній восьмій, а ще до них повинні приєднатися їх суперники. Це клуби, які будуть переможцями в двобоях наступних матчів. Ці вісім матчів розбиті на два дні. Вівторок, сімнадцяте лютого, і середа, вісімнадцяте лютого. По чотири матчі за вечір буде проведено. І регламент наступний. Один матч проводиться в дев'ятнадцять сорок п'ять і три матчі проводяться в двадцять два нуль нуль за київським часом. І у вівторок такий сценарій, і в середу, сімнадцятого і вісімнадцятого лютого. Отже, в цьому відео ми поговоримо і спробуємо спрогнозувати разом з вами чотири матча вівторка Ліги чемпіонів однієї шістнадцятої. Перший якраз таки матч, який почнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять, це матч в Стамбулі. Перший матч буде проведений, і господарі спочатку ГАЛАТАСАРАЙ буде приймати Ювентус. А потім Ювентус вдома в Турині буде приймати вже турецький клуб. І за сумою двох матчів ми узнаємо, хто вийде і приєднається до восьми вже, ну так скажем, сіяних клубів в одній восьмій. Отже, ГАЛАТАСАРАЙ-ЮВентус. Дома в Стамбулі ГАЛАТАСАРАЙ грає при неймовірній підтримці. І взагалі ГАЛАТАСАРАЙ, в якому би стані клуб не був, вони вдома грають просто поза свої можливості. Це вже в цьому вже впевнені були багато з грандів, хто туди приїжджав, і Ліверпуль, і Барселона, і Баварія, і цього разу буде Ювентус. Я впевнений, що Галатасарай заб'є по-любому. Ювентус також очікую заб'є. Але або Галатасараю, або Ювентусу, скоріш за все, вдасться забити не лише раз, а і, скоріш всього, двічі, як мінімум, можливо, і більше. Тому ось і йдучи по такому направленню, я вирішив тут взяти обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два і два. Такий самий, забігаючи наперед, такий самий прогноз і приблизно така сама ситуація буде, до речі, в матчі, який вже почнеться пізніше о двадцять два нуль нуль за Києвом. Це матч Бенфіка-Лісабон Реал Мадрид. Бенфіка в раунді Ліга вже доводила, що вони можуть грати не просто результативно, а результативно проти гранду. І вже Реал перемагали. Ви пам'ятаєте цей неймовірний тріумф, блискучий матч для нашого Анатолія Трубіна і для всієї Лісабонської Бенфіки? Я не кажу, що буде приблизно те саме, але я впевнений, Бенфіка заб'є. Я також впевнений, що Реал заб'є. Тому навіть не здивуюсь, якщо і дійсно буде рахунок три два. Но я точно впевнений, що буде рахунок мінімум або два один, або один два. Це мінімум. І саме тому я так само, як і в матчі Галатасарай-Ювентус, в матчі Бенфіка-Реал беру обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Тут вже коефіцієнт набагато нижчий. У Галатасарай-Ювентус два і два, а тут один сімдесят п'ять. Далі. Монако ПСЖ. Перший матч на стадіоні Луї Другий. Я вважаю, що ПСЖ виграє і на виїзді, і вдома. Такий клуб, як ПСЖ, буде виконувати мінімальну задачу потрапити в одну восьму. Ну, а там вже будемо дивитись, який буде суперник у ПСЖ, і будемо е, рахувати і прогнозувати по ситуації.
Багато хто з вас скаже, що П С Ж може в нічю зіграти, а дома виграти впевнено. Можливо, такий сценарій, але я не думаю, що парижани будуть відкладувати все на домашній матч. Я думаю, вони будуть намагатися зробити все, ну, принаймні мінімально, уже в матчі на Луї Другому. І тому я е, беру, беру перемогу П С Ж один п'ятдесят вісім. І четвертий матч. Боруссія Дортмунд, Аталанта, Бергамо. Тут просто я очікую результативний матч. Тут може бути все, що завгодно. І я вам скажу, багато що залежить від того, в якому стані, в якої зіграності Боруссія. Аталанта завжди може додати навіть по ходу матчу. Аталанта може діяти несподівано в процесі матчу. Це непередбачуваний клуб. Ось саме тому я і не обираю тут ні переможця, ні програвшого. І дивіться, це виходить у нас за вівторок, не у нас, а у мене. У мене за вівторок лише в одному матчі я впевнений в переможці. Це Монако П С Ж. Тут я впевнений, скоріш за все, навіть е, скажу, що скоріш за все два один П С Ж переможе. А ось в інших матчах, тут, бачите, я не здивуюсь, якщо Галатасарай виграє два один, або якщо програє один три. Все може бути. Так само і в матчі Бенфіка-Реал. І, до речі, так само Боруссія Дортмунд Аталанта. Я чогось спочатку також хотів взяти обидві заб'ють тотал більше два і п'ять, а потім думаю, що оцей такий самий слизький матч. Тут, до речі, може бути і три нуль, і нуль три. Легко. І саме тому я тільки в цьому матчі взяв суто тотал більше два і п'ять. один сімдесят чотири. Оце такі мої передбачення, мої варіанти, прогнози на сімнадцяте лютого на вівторок. На перші чотири матчі однієї шістнадцятої Ліги Чемпіонів УЄФА. Далі будуть, звісно, на матчі середи вісімнадцятого лютого, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки. Чекаю також від вас змістовних коментарів. Дуже-дуже дякую від душі і щирого серця. Кожному з вас. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім па-па.